Всіх вітаю, Христос Воскрес! Ну що, не втримався, хочу ще одне відео зробити. Ну що, маленька, ти остання і останню допаковуєш трубочку. <laughs> Такий святковий день, то дуже файно. О, давай, давай, молодець. Давай, дороблю її. І в нас буде 100% запаковування. Молодець. Ну це ж не чудово хіба, в святковий такий день. Молодець. Але насправді хотів на цьому відео більше показати, де ще, крім трубочок, можуть запаковувати осмії, навіть не запаковувати, де розміщувати свої гнізда. Ну що ж, почнемо. А як я казав в попередніх відео, люблять вони очерет, <laughs> ну ви самі бачите. Тут просто ідеальна картина, зараз є все запаковане. Покажу куди ще. Комахи насправді не вибагливі ці, і вони можуть відкладати свої личинки в будь-які отвори. Головне, щоб підходив діаметр. Зараз вам покажу ряд таких речей. Ось бачите, є дирочки. Ось тут. А тут є вже трошечки запаковано. Вони навіть в ґрунті. От, бачите? Ось тут. Перепрошую, не показав. О, ось тут. Навіть тут запаковують свої личинки. Зараз покажу ще одне місце. Також вони можуть відкладати свої личинки в цеглу, в камінь природній, штучний, будь-куди. Головне, щоб підходив отвір, і вони його запаковують. Це вже за великі отвори, вони не справляться з точки зору пакувань, бо це дуже багато роботи. А ось такий отвір саме підходящий. В якому випадку вони його тут запакують? В тому випадку, коли їм не буде місця, я їх розведу достатньо і очерету покладу мало, вони повністю розлітаються по території і шукають отакі отвори, запаковують. Плюси. Плюси в тому, що вони таким чином собі в дикій природі адаптовуються і розмножуються. Мінуси — це означає, що я мало поклав трубок для розведення і вони порозліталися. Але що той, що той, що мінус, що плюс, <laughs> насправді це два плюса. Тому що наша основна мета, щоб їх було побільше в нас, і вони в дикій природі збільшувалися як популяція. Ідемо ще покажу цікаву одну річ.
Зараз вам покажу ще одну річ, де вони оселяться. Насправді, от під підвіконником є ось така основа, де, з того, що я знаю, то це оси робили, спеціальний вид ос минулого року гнізда. Вони вилупились, повилітали. Але весною, коли я випускав осмій, ось там в гнізді, частина з них, деякі, запакували ці всі дирочки, бо я слідкував за ними саме тут. Ось бачите, характерний слід є, це земля, от така. Тут є 1, 2, 3, 4, 4 дирки. Тут запакувала осмія своє майбутнє потомство. Будемо чекати весни, вони насправді вилупляться раніше і будуть далі собі літати. Тому осмія, повторюсь, невибаглива. Насправді тільки бачить підходящий отвір, вона туди запакує. Але у випадку, якщо немає достатньої кількості трубочок біля неї поблизу. Осмії дуже полюбляють також старі будівлі. От якщо є старі будівлі, ферми, навіть дрова, вони знаходять ці щілини, запаковують там, тому що основні інстинкти – це не знайти трубку очеретяну. <laughs> Основний інстинкт – знайти підходяще місце, щоб залишити потомство. Але оскільки це комфортно і все в кучі, то вони запаковують в першу чергу очерет. Ось. Тому, до речі, ставив я минулого року в дуже хорошої людини, пасічника, ставив очерет і давав йому осмій. І цього року ми вирішили, я забрав їх на зиму ті всі очерет, і цього року ми вирішили, він порекомендував, давай поставимо пусті трубки, подивимося, скільки запакується. Ну і в результаті запакувалось тільки, з того, що ми розмовляли тиждень тому, одна-дві трубочки. Ну, скоріше за все, якась одна осмія знайшла собі окреме гніздо минулого року, і цього року вона, відповідно, запакувала трубочки. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що було достатньо кількості трубочок минулого року, і вони не шукали собі альтернативу. Відповідно, вони запакували все в трубки. Я ті трубки на зиму забрав, і тільки поодинокі якісь осмії знайшли на цей рік пусті місця і запакували. Якби я їх просто випустив, да, і вони порозлітались би, пошукали собі гнізда, то на цей рік, напевно, я так собі підозрюю, трубочки би заповнились краще, тому що їх було там більше популяція. Ось. Ну, в принципі, коротко все. Всім смачної паски, гарного дня.